Вітаю всіх, хто стежить за розвитком подій у нашому місті та районі разом з Альтою. Якими були новини останніх днів, за мить у випуску. На початку короткий анонс програми. Смертельні Д Т П. Минулий тиждень для нашого міста і району завершився двома трагічними дорожньо-транспортними пригодами.
Стався вибух, і водій автомобіля з'їхав в кювет і спричинив зіткнення з деревом.
Триває японський проект, який допомагає оздоровлювати жителів України. Участь у ньому протягом року бере й громада села Дівичок.
Ми спільно над цим проектом працюємо і робимо всі відповідні домовленості наші.
Минулої суботи на Переяславщині трапилося дві дорожньо-транспортні пригоди з летальними наслідками. Детальніше про ці Д Т П Андрію Рижову розповіла старший інспектор сектору моніторингу Переяслав-Хмельницького відділу поліції Лариса Занєвська.
п'ятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року надійшло телефонне повідомлення на службу сто два про те, що сталася дорожньо-транспортна пригода на автошляху сполучення місто Переяслав-Хмельницький, село Переяславське. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що поблизу села Студеників водій автомобіля Toyota Camry рухався в сторону міста Переяслава-Хмельницького. Під час руху в салоні автомобіля стався вибух, і водій автомобіля з'їхав в кювет і спричинив зіткнення з деревом.
В результаті Д Т П водій помер на місці. Наразі щодо цієї події відкрито провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. І ще одна не менш жахлива дорожньо-транспортна пригода цього дня трапилася і безпосередньо у нашому місті.
Дане повідомлення надійшло на службу сто два близько шістнадцятої години. Це сталася дорожньо-транспортна пригода в місті Переяслав-Хмельницькому по вулиці Богдана Хмельницького поблизу Нової почти. Там сталося зіткнення водія мотоцикла з водієм автомобіля з причіпом. В результаті даного зіткнення водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження і помер в центральній районній лікарні. Наразі теж розпочато кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України порушення дорожнього руху і проводиться досудове розслідування.
У деяких населених пунктах нашого району виникла украй гостра ситуація довкола землі. Ділянки, які були надані працівникам соціальної сфери, а також сільські пасовища, передані у постійне користування якомусь державному підприємству Київській обласній коконосушарці.
Повідомили, що їхня земля і щоб скільки платить за оренду. І так ми знали, що воно забрате. Якщо приїдуть тут чи орати, чи що, ми селом соберемося, перекриємо вас Переяслав, у нас виходу немає.
Ми всі тут корови маємо, і куди нам вигонить корів? Ми тут вік прожили, наші батьки тут прожили, сюди гонили корів. А куди нам гонить? Скажіть, люди добрі, якщо ми вам мішаємо у цій Україні, пузатим дядькам, тіткам, усім дурнуватим, Господи, прости, що я таке сказала, так приїдьте, розстріляйте всю наше село, і щоб ми тут не жили, може вам і це земля треба, і отам земля треба. Приїдьте, розстріляйте, просто-напросто, якщо ми люди не нужні в Україні.
Документи, які ми одержували із Держгеокадастру, вони всі підписані виконуючим обов'язки керівника Держгеокадастру. Про що це говорить? Про те, що сьогодні належної уваги питанням землі годувальниці у державі не приділяється належної уваги. І як така організація державна, державний геокадастр, вона перетворилася на королівство білих плям. Що таке біла пляма? На жаль, немає тут землевпорядника сільської ради. Коли відкриваєш публічну карту кадастрову, там чітко видно білі плями, за якими мисливці, мисливці, значить, за ними працюють, щоб вихватити так само, як у нас. За останньою інформацією, вісім ділянок землі у нас у районі забрали в Хоцьках, у Великій Каратулі, в Помоклях. Значить, вісім ділянок забрали, в тому числі три ділянки площею вісімдесят вісім гектарів забрали в Хоцьках.
Що державний геокадастр не знає, що, що це за земля? Знає. Це єдина структура в Україні, яка знає, де ці лишні білі плями. І де ринок землі. Це ж зрозуміло. І де ринок землі? Їх треба забрати. Ну вони ж не добирають, що забирають вони вчителів, лікарів, селян. Ми почали робити генплан. Ніхто до цього року сиділи тихо. А тут подивіться, коли ми почали вводити оці землі в межі села, ви подивіться, як зашевелилися.
Наразі проблемне питання перебуває під особистим контролем голови Київської облдержадміністрації Олександра Терещука. Розібратися в усіх тонкощах ситуації, що склалася довкола землі в селах нашого району, намагається і огляд новин. Докладніше про це поговоримо в одній із наступних програм.
І до інших тем. Ми вже неодноразово розповідали про участь українців у японському проєкті, який впроваджує Асоціація «Фонд безпеки продуктів харчування та життя». Сьогодні хочемо повідати про етапи його реалізації, зокрема в селі Дівичках. Тамтешні жителі вже протягом року також є учасниками проекту. Подробиці за мить. Минулого дві тисячі вісімнадцятого року адміністрації сільської ради Дівичок, а також тутешнього загальноосвітнього закладу мали нагоду познайомитися із модераторами японського проекту, який реалізується в Україні.
Домовилися, прийняли таке рішення на співпрацю між їхньою організацією громадською і нашими громадськими організаціями та виконкомом сільської ради.
У рамках реалізації японського проекту жителі Дівичок є учасниками такого собі проекту в проекті під назвою «Один бекерель». Головна його мета – знизити рівень забруднення продуктів харчування до показника в один бекерель, роз'яснює голова Дівичківської сільської ради Дівичківської О Т Г Тимофій Девко.
Зменшити зараження нашої продукції в зв'язку з аварією на Чорнобильській атомній електростанції. І от ми спільно над цим проектом працюємо і робимо всі відповідні домовленості наші, які були передбачені нашим проектом.
Безпосередніми учасниками проекту є школярі, котрі мають хронічні захворювання.
Що входить в нашу роботу в даному проєкті? Ну, по-перше, ми визначили дітей, які мають хронічні захворювання. І ви знаєте, коли ми підвели такі підсумки, то вийшло, що із ста дев'яноста дітей, які у нас навчаються в школі взагалі, то у нас вийшло шістдесят три люди, дитини, які мають хронічні захворювання.
Хронічні захворювання у дітей різні. Адміністрація школи розробила відповідну таблицю із розмежуванням захворювань учнів на різні категорії.
І опорно-рухова система, і неврологічні захворювання, ну і далі серцево-судинні захворювання. Це все вже згруповано.
Японський проект спрямований на очищення ґрунту та продуктів харчування від радіації, а також на безпеку життя. Для того, щоб установити зв'язок між тим, що їдять діти, і можливим впливом цих продуктів харчування на їхнє здоров'я, у Дівичківському загальноосвітньому закладі було проведено анкетування.
Ми роздавали ось такі анкетки, роздавали додому. Ми задумалися над тим, що дійсно ми їмо. А питання от були дуже такі цікаві. От чи буває головний біль більше, ніж один раз на тиждень? Чи буває біль в ногах, руках більше, ніж один раз на тиждень? Чи вживаєте в їжу лісові ягоди, чи вживаєте ви гриби, чи вживаєте в їжу річкову рибу?
Протягом року анкетування проводилося вже тричі. Підсумки вражають і адміністрацію закладу, і безпосередніх учасників японського проекту.
Картина получилася дуже така цікава, що дійсно ті діти, які найбільше вживають рибу і гриби, Найбільше серед тих дітей мають хронічні захворювання.
Організатор проекту в Україні, голова Японської асоціації Фонд безпеки продуктів харчування та життя Ковака Джунічі під час візиту до Дівичківської школи акцентував на тому, що найзабрудненішими після аварії на Чорнобильській атомній електростанції є такі продукти харчування, як ягоди, лісові гриби, а також річкова риба. Підтверджують це і науковці. Так, професор кафедри біології Переяслав-Хмельницького педагогічного університету Віктор Куйбіда зауважує, радіоактивне забруднення після вибуху на четвертому енергоблоці ЧАЕС річкову рибу не оминуло.
Як ви думаєте, в якій рибі більше радіації після вибуху на ЧАЕС? Чи у товстолобі, чи в карасі, чи в щуці, чи в окуні? Товстолоб харчується рослинами, в нього концентрація е, радіації, радіоактивних елементів збільшується. Е, карась е, е, і рослинною їжею, і тваринною, у нього ще більше. Щука поїдає е, будь-яку із цих риб, в її організмі, в її м'ясі е, збирається радіації ще більше.
А от хижі птахи, які харчуються річковою рибою, всі занесені до Червоної книги.
Я прихопив із собою визначник птахів України. Подивіться, ось хижий птах, скопа. Так буде видно? Або ще, ще один хижий птах, це орлан білохвіст, або його внизу, або сіруватань. Це такі крупні орли, в яких тут е, немає ворогів. Але вони занесені всі до Червоної книги. А чому? Тому що вони живляться рибою.
Так само шкідливо м'ясо річкової риби впливає і на організм людини. Як губки вбирають у себе радіацію і шкідливі речовини, лісові гриби та різні ягоди, а також сам ґрунт. З метою очищення його від радіоактивних елементів учасників японського проекту забезпечують спеціальними добривами. Ще не дуже значні та все ж позитивні результати вже вдалося побачити, зазначає Тимофій Девко.
Ми внесли їх під малину весною, потім здали на аналіз, і дійсно аналіз результати показав більш такі екологічно чисті. Ті малині, що не вносили міндобрива, було більше нітратів.
Результати аналізу на різні хімічні елементи в малині, у ґрунт, під якою вносилися добрива, були значно кращими. А значить, рівень радіоактивного забруднення ґрунту і справді є важливим показником у процесі очищення продуктів харчування. Шкідливі речовини негативно впливають і на здоров'я людини, а потрапляють вони до нашого організму разом із тим, що ми їмо, п'ємо та вдихаємо, акцентує Віктор Куйбіда.
У людини ослаблюється або псується імунна система. Яким чином? Ми дивуємося, що так серед малих дітей багато тих, хто хворі на алергію. А змінюється спадковість і Організм починає реагувати на свої клітини, на свої тканини, як на чужі. Ось ревматизм, там, е, алергії, полінози. Це все е, пов'язано із е, діоксином і іншими шкідливими речовинами.
Цьогоріч у рамках реалізації японського проекту в селі Дівичках стартувала весняна кампанія, в ході якої здійснюється чергова роздача добрив для очищення ґрунту. Пані Тетяна, родина котрої бере участь у проекті, мінеральні добрива отримує вже вдруге.
Один раз ми тільки отримали, пройшли рік. Сипали по землі, де картопля. В основному, де картопля сипали. Побачимо ще, як воно буде, який результат буде.
Пані Валентина своєю чергою сподівається на позитивний результат.
Я перший рік отримую, у мене тільки дитина в дитячий садочок пішла, тому я не знаю, які це будуть качества. Будемо пробувати і надіятися на лучше. Здоровіше харчування, тому здоровіші дітки будуть потім.
Варто також зауважити, що в поточному році адміністрацією навчального закладу «Дівичок» були переглянуті списки учнів із хронічними захворюваннями. У кінцевому результаті сформовано остаточний перелік із шістдесяти семи дітей. До кожного прізвища у списку додається довідка, яка підтверджує наявність хронічного захворювання у дитини. Коштом японських друзів на чолі з паном Ковакою Дівичківська громада закупила дві тони шістсот кілограмів калійно-магнієвих добрив. Кожній родині, де діти є учасниками японського проекту, виділяють по двадцять п'ять кілограмів добрив.
Ну, можливо, вже на слідуючий рік ми вже будемо якісь мати результати більш такі вже яскраві.
Я думаю, що ми своєї мети, яку передбачили, досягнемо.
У рамках реалізації туристичного потенціалу Переяслава Хмельницького п'ятого квітня у залі засідань міської ради відбувся круглий стіл під назвою «Переяслав туристичний. Пошук можливостей». На обговорення виносилися три питання, які саме дізнавайтеся із сюжету. Розпочавши роботу круглого столу, начальник міського відділу культури і туризму Антоніна Курченко ознайомлює присутніх із програмою розвитку туризму Переяслава Хмельницького на дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Ми зробили її на два роки по всьому місту. Схвалення виконавчого комітету вона вже пройшла процедуру. Далі у нас процедура затвердження на сесії міської ради.
Детальніше ознайомитися зі змістом програми розвитку туризму можна на сайті міської ради. Антоніна Курченко зупиняється на основних напрямах, які включені до програми.
Одне з найважливіших таких це у нас були створення Wi-Fi зон, туристичний портал міста, саме туристичний, без інших Далі, як на мене, встановлення сітілайтів саме міста, коли ми можемо розміщувати е, маршрути, ми можемо розміщувати і соціальні реклами, те, що стосується міста, щоб це були наші комунальна власність міста, це саме сітілайтів. Звичайно, це у нас створення ку ар кодів, щоб це були відповідні зони.
Ознайомлюються присутні цього дня також зі складом і повноваженнями ініціативної групи з розвитку туризму, яка була утворена при відділі культури і туризму. Серед іншого, в ході круглого столу його учасники діляться власними ідеями щодо того, як все ж вплинути на розвиток туристичної галузі, а також приділяють увагу питанню організації та проведення відкриття туристичного сезону в Переяславі-Хмельницькому. І до новин спортивних. п'ятого квітня у спортивному залі нашого університету відбулися змагання з футзалу, приурочені Дню відкритих дверей вишу. Як проходив турнір та хто отримав перемогу, дивіться.
Як розповідають організатори, мета цього турніру не лише популяризувати здоровий спосіб життя, спорт та футбол загалом, він ще й має профорієнтаційний характер.
Ми хочемо, щоб уже з маленьких літ ці діти вступали до нашого університету, проводимо роботу з цими дітьми.
Сьогоднішні змагання проходять серед дітей дві тисячі десятого року народження. Усього в них беруть участь шість команд.
Бориспіль, Бориспільський район, Черкаси, Золотоноша і дві команди з Переяслава.
Юні спортсмени у футбол грають із захопленням, адже, як самі кажуть, спорт їм до вподоби.
Я люблю, бо це спорт спортивний. Тут ти хорошо розминаєшся і учишся сильно бігати.
Результати змагань виявилися такими. Найкращу гру продемонстрували юні футболісти з Борисполя. Друге місце вибороли черкащани. У свою чергу Еф Ка «Рогозів» із Бориспільщини виборов бронзу.
На цьому наш випуск добігає кінця. Наостанок хочемо повідомити, що в суботу, тринадцятого квітня, в районному будинку культури пройде ювілейний концерт Переяслав-Хмельницької музичної школи імені Павла Синиці з нагоди шістдесят п'ятої річниці від дня заснування закладу. У програмі візьмуть участь провідні викладачі, учні-лауреати різних конкурсів, випускники школи та гості. Початок концерту о чотирнадцятій годині. Вхід вільний. Укотре наголошую, також не забувайте переглядати інформаційні випуски телерадіокомпанії «Альта» в мережі інтернет, а також ділитися цікавими новинами за телефоном, що на екрані. На все добре та до нових зустрічей в ефірі.